Бачите, він вже просто лопнув. Він геть уже созрів. Гляньте, от вам кавун.
Оце, оце бачите, скільки стовбурів, оце тут був ріс виноград. Був в больниці, чуть не, не кончив, чуть ріс не жінка і дочка закопали. Вже приїхав, вона не поливала, не бризла, <laughs> пропав. Минулого року посадив кавуни. Ну і побачите зараз, що там з них вийшло. Хоча не, не вийшло то, що, ну це ні в кого не вийшло в цьому році. Що тут, як він якийсь, чи, чи, чи погода, чи не знаю що. Ну, по крайній мірі, що не, нема такого, що стандартний крупний кавун. Такий від трьох кілограм до шести, не більше, до семи. Диван пролежав, пролежав, на, бока почали боліти, рішив, рішив кавуни посадити. Не молодіж, це Ані чоловік предложив, я попробував, мені сподобалось в прошлому році. От. Ну, а в цьому році не так, як захотілося, ну, вийшло, щось трошки вийшло. Ну, просто я думаю, що якби я валявся на дивані, вже один раз жінка откачала з больниці з дочкою, вже все вже було. Вже мене з подушкою облажували, все вже мені було. А цей би раз вже з дому на диванчикі вже ласти склеїв. Талісман. <laughs> В прошлому году другий був. Продюсер був в прошлому році.
Я вообще стараюсь не уч-, старалась не участвовать в этом, честно. Я, ну, считаю, что в семьдесят пять років уже лежи на диване, бог с ним. А в результате, получается, я как бы сказала, что не буду делать, и пришлось мне участвовать во всем. В высадке и в сборке. Сегодня в пів п'ятого, каже, вставай. Я говорю, що темно. В п'ять дзвонить мені по телефону. Ні, вже кавуни видно, виходь. <laughs> Так як він хворів, дуже хворів, то хай лучше отут ковиряється, я буду злитися, я буду ругатися, але хай він лучше отут ковиряється, щось робить. Я знаю, що він живий і десь ходить. А, да, як я упаду, буду знати, де буду шукати.
А як упаду, знайде шукати тут. Недалеко.
Ну, в принципі, я хочу сказати, я сюди навіть не ходила. Оце я вийшла на цей город, наверно, дня три назад. Я просто вийшла подивитися оттуда. І, бо він все время мені каже, нема, Наташа, все покльовано, все полопано, все это. Я думаю, та я... А коли вийшла і правда подивилася, все покльовано, все полопано і пожовтіли. Ну, все, це ж уже такий кавун, він нікому не надо. Такий, ото, от він нікому не надо, його ніхто брати не буде. Всі хочуть
І таке хочуть.
отакого.
Отакого. А, як вибрати, в смислі?
Чоловік сказав, що він десь вичитав, десь вичитав, що якщо оцей хвостик уже отакий, Бачите?
Оце хвостик, а це все, він за кавун спілий, любий.
Оцей. Це вже кавун спілий. Все, він вже спілий. І отут жовте.
Ілі, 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 ілі оце жовте, оце жопка, це жовте.
Ну, ми ж тепер все время тік-токи, інтер- інтернети. Це раніше ж ми цього не знали.
Да, ось говорять, що погода, клімат міняється.
Да. Погод, да, погодні условия сказали, що всіх. Ну і в, на, в этом году всі жалуються, всіх абсолютно покльовані этими. Воно даже, знаєте, обидно, такий здоровий кавун, а воно вже клюнуло, воно заж- затягнулася та ранка, знаєте, як ранка. М. <laughs>